Одинадцятому класу сколу, школу скоро вже кінчати, будуть клопоти одні, не турбуйтесь, атестати видадуть в травні дні.
Важко буде вам вступати в інститути в рік дракона. Клопіт ваш цілком даремний, хочу дать пораду чемно. Вас чекає в новім році безліч добрих світлих змін. Тож працюйте, не лінуйтесь, і проб'є удачі дзвін. До виступу запрошуємо учнів одинадцятого класу.
Випадок у квітковому магазині.
Е, мені потрібно дві квітки.
У вас біда?
Ні, в мене дві баби. Алло, це секс по телефону?
Я на парі.
А це правда, що я заплачу за міжнародний дзвінок?
Так, я в Оксфорді.
Добрий вечір. В цей вечір хотілося б поговорити про жінок. Хто вони, що вони і що в них такого, що вони не такі, як ми. Все, що ми знаємо про жінок, це неправда. Жінки не вписуються ні в які закони еволюції живої природи. Наприклад, хижі тварини набагато небезпечніші. Но в жінок все наоборот. Ті, що їдять одну траву, набагато небезпечніші, ніж ті, що їдять м'ясо. Закони фізика на жінок теж не діють. Наприклад, в жінки, якої велика грудь, їй повинно бути важко, але по практиці і легше. Ну, всі, всі фактори свідчать про те, що жіночий організм не такий, як людський. Ну і про це ми зараз поговоримо. Почнемо з язика. Язик. Орган дуже цікавий, унікальний, знаходиться в ротовій полості і кріпиться за допомогою коренів. З точки фізики кріплення ненадійне, але для чоловічого язика достатньо, хватає. Но в жінок за великої нагрузки та великої амплітуди коливання в жінок є допоміжне кріплення, яке знаходиться отут і кріпиться за допомогою коренів до верхнього піднебіння. За допомогою цього кріплення язиком можна не тільки розмовляти, а й болтати, тріпати і навіть чесати. З віком нас мучить таке питання, чому чоловіки випадають коси, а в жінок ні? Тому що в жінок дуже крепкі корні, які знаходяться в голові і відтісняють розположені там органи. Е, Вияснило, що в світлих кусей корні набагато довші.
І для них треба більше питальної рідини. Чорні корні – це світ уходу, ну а друге напряму в воду. Неопитна жінка може набратися бокалом шампанського. Ну, а з приходом опиту вже п'є через нижнє горло, а зовсім опитна п'є через два горла. Так вияснилось, що в жінок печінки взагалі немає, тому що той алкоголь, який вони випивають своїми подругами, виходить через сльозові залози. Ну, або через верхнє горло. Ну, в чоловіків є молочні зуби, ну, в жінок є ще й молочні ноги. Спочатку вони стройні, гладенькі, ну а після весілля вони відпадають і виростають більш міцніші і коренніші ноги. Ну що тут, ну, в жінок температура тіла не тридцять шість і шість, а скрізь різна. Це свідчить про те, що ноги в жінок те, ну, тепліші, ніж остальне тіло, тому що жінки можуть діти теплу шубу і тоненькі колготки. Ну що тут, язик, зуби, коси. Давайте поговоримо про орган, який керує всією цією красою. А ні, давайте розглянемо лучше мозок. Я намалював його спеціально більшим, щоб вам було видно. Жіночий мозок – це орган унікальний. За об'ємом пам'яті він превосходить чоловічий мозок, але він дещо нагадує чоловічу, ой, жіночу сумочку. Тому що перш ніж щось треба в ньому знайти, треба все витряхнути. Ну, зараз позначимо розділи мозку. Ну, десять відсотків це получені знання в школі, двадцять відсотків це модні журнали та скидки в магазині. Ну і остальні чотири гігабайти пам'яті це відео зі свадьби. Ну, жіночий мозок має таку властивість під час небезпечних ситуацій зжиматися до малих розмірів. Це пояснює поведінку жінки за рулем. Ну, ще всіх чоловіків мучить таке питання, чому перед сном жінок болить голова. Зараз я намалюю схему, поясню. Жінка, коли лягає на бік, мозок при дії земного тяжіння падає з висоти H і б'ється у черепну коробку мозку. І чим менший радіус мозку, тим більший H і тим більший удар. Це свідчить про те, що можна обертатися і спокійно спати. Ну, так само я встановив відповідності роботи жіночого та чоловічого мозку. Чоловічий мозок обробляє інформацію і імпульсом передає в руки і в ноги. Те, що треба зробити. Жіночий мозок обробляє інформацію і імпульсом передає в руки і в ноги чоловіка те, що треба зробити.
Тим самим жіночий організм менш зношується, довше живе, на відміну від цього. Ну, верхню частину ми жінки вивчили, нижню ви можете вивчити самостійно, там не все так тяжко, але набагато цікавіше. Дякую.